Всім привіт! Я Олександра і це канал про в'язання Silver Knit. Рада вас тут вітати. Якщо ви мій постійний глядач, дуже дякую за те, що залишаєтесь зі мною і повертаєтесь для перегляду нових відео на каналі. А якщо ви вперше на каналі, теж дуже вас вітаю. Думаю, що вам буде цікаво. Залишайтесь, будь ласка, зі мною, підписуйтесь, ставте вподобайки, якщо відео вам сподобається. Що сьогодні вам хочу показати? Таке буде заключне липневе відео. Я покажу всі, окрім однієї роботи за липень, те, що я зв'язала. І такі трохи підіб'ємо підсумки моєї поїздки. Я розповідала, що 2 місяці я була не вдома. Я залишу посилання на відео ось тут у куточку, де я показувала всю пряжу, яку я взяла з собою на весь цей час. І сьогодні я вам покажу, що від того в мене залишилось і чи вистачило мені пряжі для творчості <laughs> на ці 2 місяці, чи ні. Приємного перегляду і почнемо ми з готових робот липня. У липні я в'язала тільки шкарпетки. Самі шкарпетки були у мене в роботі, я так планувала, таку брала з собою пряжу, тому все сталося так, як і мало бути. Я зв'язала за липень 11 пар шкарпеток. Покажу вам лише 10, тому що перша, яку я зв'язала на початку місяця, вже поїхала додому. Ми переїжджали з одного міста, з Трускавця до Ужгороду, і зайві речі я відправляла у Дніпро, і ті шкарпетки також поїхали вже додому. Тому зараз маю вам показати лише 10 робіт. Найперші шкарпетки вставлю отут фото, щоб ви побачили, які саме вони були. Це були такі чоловічі шкарпетки з Alize Superwash. 3 місяці я вже не купую пряжу, і в мене тільки є мінус, а плюсу немає, сказала я, і згадала, що в минулому місяці в мене такі у червні були придбання, але то була не покупка, то був виграш і подарунки. Якщо вам цікаво, я особисто дуже люблю цифри і <laughs> майже завжди рахую, скільки пряжі я витратила, скільки придбала. Я зараз вам тут ставлю цифри за останні 4 місяці, скільки я використала пряжі і скільки я придбала. У квітні така велика цифра, тому що я у квітні збирала плед, і посилання теж на відео про це я вам залишу тут у кутку. Якщо ви не дивились, будь ласка, подивіться, досить цікавий вийшов проєкт, мені він дуже подобається. Я думаю, буде цікаво, як саме з маленьких шматочків я збирала той плед. От, тому така велика цифра, і у квітні останній раз я купувала пряжу, як бачите, теж дуже-дуже багато. <laughs> Ну, кілограм з лишком, як на мене, це багато. У травні, червні та липні пряжу я не купувала і хочу продовжувати цю тенденцію, принаймні до кінця літа.
Не буду, не буду, буду утримуватись від покупок. І от, як бачите, за липень на 11 шкарпеток я витратила менше, ніж 800 грам пряжі. Це дуже небагато, тому що коли ви в'яжете плечові вироби, то, звісно, у вас одразу светр може важити більше, ніж пів кіло. Ну, але маємо, що маємо. Я люблю цю роботу, я люблю шкарпетки, тому я дуже і дуже задоволена. Я всі ці роботи, окрім останньої, показувала вам вже у попередніх влогах чи епізодах. Але хочу просто так нагадати, показати все разом. Я думаю, що, може, хтось не дивився, тому буде цікаво побачити, що саме я в'язала. Буду показувати не по порядку, а просто <laughs> отак, як мені заманеться. Дві пари я зв'язала от з такої пряжі. Це Візель Waves градієнти. Мені обидві вони подобаються. Це шкарпетки для дочки. Це я залишу, скоріш за все, собі. Вони зовсім різні, але обидва кольори мені дуже подобаються. Є нюанси, я вам розповідала, що ось тут якісь смужки в мене повилазили, чого не було на попередніх шкарпетках з такої пряжі, але ну, то така єрунда. Все рівно цими роботами я задоволена. Одна і та ж модель – це візерунок. Це резинка 2 на 2, коли один ряд ми в'яжемо цю резинку, а другий просто лицьові. Так, потім маю такі шкарпетки жовтенькі, єдині, які не заблоковані, тому що немає тут маленьких блокаторів. Це для сина нашого друга з пряжі, якою я менш за все саме у роботі задоволена. Це преміум Yarns Winter, щось таке. Вона виглядає дуже криво в полотні, але мені пообіцяли, що після прання буде краще. Подивимось разом з вами, я думаю. Так, це в мене і це Alize Artisan. Я думаю, що всі, хто працював зі шкарпетками, всі вже давним-давно затестили цю пряжу. Принаймні один чи два кольори точно, тому що дуже у багатьох дівчат на Ютубі я бачила роботи з Artisan. Ось такий сіренький чоловічий розмір і ось такі. Це теж для мене. Цю пряжу мені дарувала Катя, моя знайома, і я вже розповідала, що дуже люблю з подарованої пряжі в'язати саме для себе, тому ці шкарпетки залишаю собі. Буду тестувати, як Artisan носиться, тому що є підозра, що не дуже він носиться не так гарно, як Alize Superwash чи інші шкарпеткові пряжі. От за цей сезон, я думаю, що ми з вами з'ясуємо, як він виглядає після носки. Так, дві в мене пари чогось, бачите, <laughs> в мене все парочками. Дві пари з Візель Сіцилія. І те, і те це одна та сама пряжа, тільки бачите, як по-різному вона може виглядати. Тут фарбування Ну, я б назвала його двокольорово, тобто коли є секції однотонні шоколадного такого кольору і м'ятні з крапочками, а тут просто такі плямки різних відтінків блакитного, і та, і та мені сподобалась. Я розповідала, що з цією в мене були питання на початку, але вийшла непогана така коротенька пара. Це така велика, високі шкарпетки. Дуже задоволена. Цей колір, до речі, просто неймовірний. Мені дуже подобається. Дуже класно виглядає. Цей теж непоганий, але ось такі забарвлення все ж таки мені більше подобаються і у роботі, і у готовому виробі, ніж отакий псевдохелікс, називаємо так. І шкарпетки з залишків. Вони і схожі, і різні. І там, і там п'ятка стронг, хелікс з двох кольорів, тут три кольори. Тут прям самі-самі залишки. Обожнюю, коли залишки вив'язуються і не залишаються маленькі моточки, які потім ти думаєш, куди їх пристосувати. А так в мене дві нормальні повноцінні пари шкарпеток. Мені подобається, як це виглядає. Тут я навіть кольори підібрала, бачите, шкарпетки просто ідентичні. Ну, а тут того не треба, тому що пряжа того не потребує. Це залишок ось такої Сицилії і залишок блакитний від Vizel Waves, яка градієнтна. Бачите, тут від такого блакитного до бордо є перехід. Це теж мені дуже подобаються ці дві пари. Так, і покажу останню, яку ви ще не бачили, точніше бачили її лише у процесі. Трохи так посуну. Це шкарпетки, які в мене вийшли не з першого разу. Пряжа називається ця Alize Artisan, колір 161, і я спробувала в'язати з них шкарпетки теж з візерунком, які в мене зовсім не пішли, дуже довго вони в'язалися. Я їх розпустила і зв'язала дуже швидко і з задоволенням ось таку пару. Це дизайн Ганни Радченко. Залишу посилання і на цей опис, і на її сторінку в Інстаграм. Можливо, вам сподобається там роздивитись її роботи, пошукайте натхнення якогось. Класна робота, дуже мені подобається. Мені найбільш всього у цій роботі подобається, що справа дійсно не в тому, що я розучилась в'язати візерунки, тому що така думка в мене була, дуже багато лицьової гладі останні майже 2 роки у мене в роботі, тому ні, справа не в тому, що зі мною щось не так, просто дизайн, який мені щось не пішов. Цей дуже легко в'язався, хоча не дуже він такий простий. Тут рапорт, мені здається, що аж 36 рядів. Я дивилась схему, я майже ніколи не запам'ятовую, переді мною Переді мною завжди лежить схема, я заглядаю туди. Якщо не зовсім простий там візерунок на 7-8 рядів у рапорті, то все інше <laughs> не можу я запам'ятати. Знаю, що дівчата дуже легко запам'ятають візерунки, там зв'язали два рапорти і далі вже можуть без схеми. Я так не можу, я дивлюсь. Так, дуже класні, мені подобається. Вийшов такий десь 38 розмір. Єдине, що, я зараз вам так покажу візерунок поближче. Мені здається, що ця модель гарніше виглядала б з пряжі, у якої зовсім-зовсім немає пуху. Тому що тут ну, хочеться, щоб він був такий, знаєте, трохи фактурніший і щоб його краще було видно. Не знаю, як правильно сказати. От з гладкої пряжі, такої, де у складі саме меріно вул, не вовна, звичайна, як отут, ну, наприклад, як у Візель Waves, можливо, такі візерунки виглядали б краще. Не знаю, мені хочеться його повторити, тому що, ну, з задоволенням я зв'язала. Я думаю, що ще одну пару я зв'яжу з таким візерунком. Дуже класні. І це моя остання робота, я їх завершила 31 липня. Тож маю 11 пар шкарпеток. Я не скажу, багато це чи мало. Я так в середньому десь і в'яжу, якщо звичайний тиждень, нічого такого екстраординарного не стається, то за 2-3 дні я в'яжу пару шкарпеток. Зазвичай так. До речі, цікаво, скільки у вас займає в'язання однієї пари, можливо, ви засікали. Мене, до речі, питали в коментарях, колись я заміряла. Зараз я не знаю, мені здається, що зараз в мене швидкість стала <laughs> вищою, ніж була там 3-4 роки тому. Коли я це вимірювала, я прям таймер ставила і засікала десь 8, 9, можливо, 10 годин. Це з заправлянням всіх кінчиків. В мене займає пара на розмір 40 лицьовою гладдю, висока, з високим верхом шкарпетка маю на увазі. Зараз не знаю, можливо, колись я виміряю <laughs> це і вам обов'язково розповім, скільки зараз в мене шкарпетки займають часу. Це все по готових роботах. Зараз покажу вам трохи Ужгородського замку, а після цього повернемось до в'язання і подивимось, скільки пряжі з тої, що я з собою взяла у поїздку, в мене залишилось.
Знаєте, що хотіла показувати вам залишки своєї пряжі, але зрозуміла, що то буде не зовсім <laughs> правдивим, тому що в мене є ще одна готова робота, вже серпнева, тільки сьогодні я її закінчила. Покажу, як є на блокаторі, ще мокру, просто щоб ви розуміли, що ще одну пару я встигла зв'язати з того, що в мене було. Все ж таки Барбі тренд на мене вплинув, рожеве якесь свавілля <laughs> відбувається у моєму рукодільному житті. Зв'язала ось ці останніми з рожевими мотивами, скажімо так, шкарпетки, і у мене залишилось 35, мені здається, грам від цієї пари кольору 161, і я їх скомпонувала ось таким чином. Я показую вам одну шкарпетку, їх дві, просто хто не бачив, в мене є дуже страшні блокатори, які я сама зробила, тому не хочу їх дуже так світити в кадрі. Шкарпетки просто вологі, я тільки-тільки їх попрала і поклала сушитися. Дивіться, що я зробила. Я взяла однотонний рожевий, залишок рожевого градієнту Vizel Waves, менше 30 грамів, в мене було десь 25 чи 23 навіть. І вирішила в'язати не хеліксом, як я звикла, а ось такими смужками. Я в'язала методом Magic Loop, тому спосіб позбутися цієї сходинки при зміні кольору, де здвигається, де зсувається початок ряду, мені не дуже підходив, тому я робила трохи по-іншому. Я вам зараз покажу ту сторону, де у мене є зміна кольору. Так, її трохи видно. До речі, я перший раз в'язала ось такі смужки на шкарпетках. Можливо, колись дуже і дуже давно, але от за останні роки такого не було, тому для такої <laughs> першої спроби, де міняється колір, я задоволена. Мені не дуже подобається, як це виглядає ось тут. В мене трохи воно стягнуто.
Виходить, але я ж кажу, то перший раз, я вже зрозуміла, що тут треба трохи так вільніше пускати нитку іншого кольору на смужці. Але цілком я задоволена тим, що вийшло. Повністю в нуль в мене використані залишки. Отак я розрахувала, що рожевий в мене завершився там, де мав бути. Я почала в'язати залишками сок, дов'язала і мені не вистачило, трохи розпустила, на два ряда зробила менше. Тому десь в мене такий 38-й, який прямує до 37-го, скоріш вийшов. Але просто в нуль всю пряжу я використала, тому дуже-дуже задоволена. І ще одні Барбі рожеві шкарпетки у мене є. Покажу все ж таки <laughs> другу, щоб ви зрозуміли, що це дійсно готова пара, і це моя перша робота серпня. До речі, сьогодні 2 серпня, тому <laughs> 2 дні в мене є пара. Так, а тепер повернемось до того, що в мене залишилось. Я вам показувала пару місяців тому, що в мене було з собою взято. Із цілих мотків в мене залишився ось цей Lana Grossa і Waves, Vizel Waves, такого дуже яскравого салатного кольору. І залишилась ось така купка маленьких моточків, які, як ви бачите, вони не дуже один з одним поєднуються, тому вже ніяких комбінацій я тут не придумаю. Поїде все додому, буду вже там складати їх докупи до своїх залишків і щось мудрувати, вигадувати якісь шкарпетки з залишків. Але сьогодні лише друге, ми їдемо завтра і ще майже доба в потязі, тому <laughs> щось я буду починати. Ну і це будуть не залишки, це буде щось з цих двох кольорів. З одного боку, мені хочеться почати ось такі шкарпетки, тому що вони будуть прості. І це зручно в'язати, коли їдеш потягом, не треба нікуди зазирати, нічого розраховувати. А з іншого боку, мені хочеться з цієї пряжі зв'язати ось цю модель. Я казала, що хочу її повторити, мені здається, буде непогано. Тому не знаю, ще думаю, от <laughs> зараз зніму відео, змонтую і якесь рішення прийму, і вже в іншому відео ви побачите, якою буде моя наступна робота. Ось такий в мене вийшов в'язальний епізод, як завжди, <laughs> коротенько, але ну, дійсно нема чого показувати, майже всі роботи ви вже бачили у попередніх відео. Якщо все ж таки відео вам сподобалося, ви додивилися аж до сюди, будь ласка, поставте лайк, пишіть коментарі, поспілкуємось з вами там. Бережіть себе та своїх близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Знов сьогодні активізувались обстріли, вночі було гучно у деяких районах, тому, будь ласка, будьте у безпеці. До нових зустрічей, друзі! Бувайте!